Ну де ж вона? Де вона? Де вона? Господи, ми її загубили. Ірина Сергіївна! Он вона! Он вона!
Run.
Мабуть, знайомство з журналістикою, бажання в ній бути з'явилося ще в дитинстві, але я про це не знала. Тому що, коли я була малою, я брала газети, закривалась у кімнаті і начитувала постійно прогноз погоди. Мені дуже хотілося бути ведучою прогнозу погоди, телеведучою. Згодом в мене з'явилось бажання працювати з дітьми. Коли я почала писати програму, коли я занурилась у цей світ, я вже зрозуміла, що я звідси не вийду, що я буду тут жити, розвиватись. Настільки це мені стало близько.
Робота журналістом, вона є складною, але, але для мене вона є кайфовою, адже це класно, коли ти можеш творити і бути собою в цій професії.
Це доволі складна професія, це відповідальна також, цим вона і лякає. Вона також дуже важлива, адже саме журналіст – це, як кажуть, четверта влада, четверта гілка влади. Бо журналіст – це людина, яка втілює дуже багато різних функцій. Тобто є функції трьох попередніх гілок влади, а четверта вона забезпечує їх стабільність. Бо хоч є якісь там закони, все, якби не журналістика, ніхто б їх не дотримався, ніхто б їх не знав. Тобто ти журналіст, ти той ланцюжок, який тримає все суспільство в гармонії.
Гордість розпирає серце, коли е, вступає дитина на ту спеціальність, на яку вона хотіла, е, а потім ти бачиш її на екрані і радієш кожному успіху. Виснаження, виснаження психологічне, в першу чергу, і фізичне також, бо кожна робота, яку створюєш з дітьми, вона вимагає дуже багато часу, дуже багато енергії і забирає сили.
Але, знаєте, коли щоразу заходиш в кабінет, на тебе дивляться очі, які точно знають, чого вони хочуть, які дивляться на тебе, беруть з тебе приклад, а тобі треба показувати цей приклад, не дивлячись ні на що.
Дивлячись, в якій сфері ти журналіст. Наприклад, якщо ти військовий журналіст, то ти можеш відчувати страх, це природньо.
Сама професія не страшна, але є страх перед відповідальністю. Адже кожне сказане тобою слово, воно розповсюджується на мільйони сторінок, мільйони різних сайтів, якщо ти популярний журналіст вже ж. І твоє слово може навіть більше вирішити в війні або просто в світі, чим якийсь постріл, якісь гармати. Тобто журналістика жахає масштабністю своєю.
Почалась війна. Мені також, як керівнику, було нелегко справлятися зі своїми внутрішніми переживаннями. І відразу, буквально на третій день війни, почалися дзвінки від дітей і батьків. Ірино Сергіївно, що робити, як нам бути, що нам читати, які джерела. І тут я зрозуміла, що треба якось приходити до тями. А потім ми почали роботу. Спочатку дистанційну. Навесні це було також дуже важко, тому що діти розгублені, ті, які не виїхали. Багато дітей виїхали за кордон, багато виїхали в інші регіони. І моєю задачею було їх знову знайти в онлайні і зібрати на наших заняттях, конференціях. Кожне заняття досі, ну вже ми працюємо офлайн, в змішаному форматі, але коли онлайн, розпочинаю завжди з того, що е, ми дякуємо нашим воїнам за те, що ми маємо змогу працювати. Ми радіємо тому, що е, ми можемо відволіктись. І в першу чергу моє завдання як педагога стоїть у тому, щоб розвантажити дитину від фізичного, психологічного напруження.
Любі захисники та захисниці нашої любої України! Дякуємо кожному з вас, віримо в перемогу!
За те, що бережеш від окупанта нас, за те, що став грудьми за Україну неньку.
За Київ, Харків, Львів, за Суми і Донбас. І молимося ми, і віримо, і просимо.
Щоби Господь завжди хранив тебе в бою. Нехай снаряд мине, і куля хай не скосить.
Здоровим і живим вернись в сім'ю свою. Низький тобі уклін, наш воїне, наш брате.
І весь проклятий збрід тікає навсібіч. Низький тобі уклін, наш соколе-солдат.
Ти захищаєш світ, і згинуть воріженьки, допоки ти стоїш, то недруг не пройде.
І ці відеопоезії ми відправили всім знайомим і незнайомим захисникам, пустили по всім вайбер-каналам. Вони потрапили в госпіталі, вони потрапили на передові. І, мабуть, це стало поштовхом до того, що ми все-таки повинні працювати во ім'я нашої перемоги. Ми побачили, які ми були щасливі. Ми побачили, скільки ми всього не помічали, стільки ми не доробили, стільки не домріяли. Але з плином часу наші мрії повертаються до нас. І е, ми знову, ну, людина звикає і до хорошого, і до поганого. І, мабуть, нічого, нічого хорошого немає в тому, що ми живемо в поганому. Але ми навчились виживати. Ми побачили себе інакше. І от коли все так перевертається, і коли все так змінюється, змінюється світогляд, і таким чином змінюється Україна. Якщо ми візьмемо себе в кулачок і все одно протримаємось, то хто, як не ми, створимо нашу нову Україну. Так я говорю своїм дітям постійно.
Журналіст – це хто? Журналіст – це людина, що готує для вас актуальні новини.
Новини для бабці, новини для діда про події у місті, в селі і в країні.
Для тата готує він огляди матчів, для мами збирає поради для дачі.
Він пише статті та друкує в газети, веде соцмережі, верстає буклети.
Журналіст – це хто? Фахівець професійний, правдивий, дотепний, уважний і щирий.
Він може на радіо вести етери, а поміж програм увімкнути вам плеєр.
Він пише приємне, а часом не дуже, бо правда є різна, з брехнею не дружить.